Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій, я сьогодні вам розповім про фантастичну, неймовірну рослину, яка називається гортензія волотиста Ваніль Фреізе. Мало слів і мало емоцій, щоб розповісти про настільки красиву рослину, як ця. Гортензія Vanile Fraise – це одна з найбільш популярних гортензій волотистих в світі. І не дарма. Справа в тому, що суцвіття, які, власне, появляються спочатку, мають такий от цікавий легко білий, легко лаймовий колір, а потім вони дуже гарно забарвлюються в рожевий колір і часами доходять до червоного кольору. Це досить великі суцвіття, вони досягають порядка двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів і мають дуже чистий, красивий, яскравий рожевий колір. Це велика гортензія, вона доростає приблизно до метра п'ятдесят два метра ширини і метр п'ятдесят два метра висоти. Тобто це великий такий здоровий солітерний кущ. Теж важливою характеристикою є те, що пагони є достатньо міцні, відповідно, незважаючи на те, що квіти є достатньо великими, пагони добре справляються і гортензія не розвалюється, на відміну від інших старших сортів, які так само були рожевими, але які не мали міцних пагонів і просто-напросто розвалювалися і лягали на землю. Тобто, власне, з Vanile Fraise такого немає. Також, власне, важливою характеристикою є те, що ця рослина є дуже здорова і дуже невибаглива в вирощуванні, і через те її дуже люблять багато людей, і в тому числі як професіоналів, так і любителів. Вона є невибагливою до ґрунту, вона може рости на різних типах ґрунтів. Звичайно, набагато вона краще росте на ґрунтах, які є добре дреновані і які багаті мінеральні речовини, тому що в такому випадку рослина буде краще себе почувати, давати кращі прирости і так само давати набагато кращий квіт. Але якщо ви посадите її в бідні ґрунти, вона там буде жити, правда, буде мати гірші квіти. Ну, щось за щось. Тому, відповідно, я дуже рекомендую при висадці гортензії давати добриво. Якщо ви висаджуєте в бідні ґрунти, звертайте увагу, щоб це добриво мало високий вміст калію, тому що калій, власне, відповідає за довге цвітіння, за рясне цвітіння. Якщо буде добре добриво, якщо буде достатньо кількість поживних речовин, ця рослина насправді буде дуже красивою і буде давати довгий цвіт і рясний цвіт. Вона цвіте починаючи з середини кінця червня і цвіте аж до вересня. Цвіте вона, що важливо, на пагонах цьогорічних і минулорічних. Відповідно, якщо ви її будете обрізати весною, а це необхідно зробити, вона буде цього року цвісти. Власне, обрізку я рекомендую робити весною. Вже після настання повноцінної весни, тобто це десь кінець березня, початок квітня, обрізати можна достатньо сильно. Я рекомендую залишати два-три міжвузля до місця обрізки. Таким чином, власне, ви отримуєте красивий кущ, який буде достатньо компактним і загущеним, і не буде лисим. І, відповідно, якщо правильно робити обрізку, рослина набагато краще реагує на це і буде добре давати великі красиві квіти. Після завершення цвітіння, з одного боку, можна обрізати ці квіти, і таким чином ми можемо стимулювати появу нових квітів на цьому ж самому кущі, А можна залишити квіти, і таким чином ми будемо мати красивий кущ протягом зими, тому що квіти висушуються, вони стають жовто-сірими на зиму, і відповідно ми будемо мати великий яскравий здоровий кущ разом з такими цікавими суцвіттями, які зрештою можна і зимою так само зрізати і використовувати це на сухоцвіт. Тому це все залежить від ваших вподобань. В нашому випадку ми часто обрізаємо квіти, щоб кущ другий раз протягом цього самого року цвів. Це швидкоростуча рослина, вона росте приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів в рік, відповідно, не забувайте її обов'язково весною обрізати для того, щоб сформувати красивий кущ. Гортензія волотиста і, зокрема, Vanile Fraise – це дуже здорові рослини. Вони мало пошкоджуються шкідниками, мало пошкоджуються різними хворобами, вірусами і бактеріями. І тому це ще одна перевага саме цих рослин для використання в ландшафтному дизайні. І тому вони використовуються як в приватних садах, за допомогою них створюють цілі масиви. Вони дуже гарно виглядають, власне, коли масивно цвітуть на великій території. Також їх використовують для того, щоб зробити акцент в саду, як солітерну рослину. І також їх активно використовують в міському озелененні, в парках, в садах, на вулицях, на скверах, через те, що вона є надзвичайно невибаглива і дуже красивою. Однозначно, ця рослина заслуговує особливої уваги. Це надзвичайно красива рослина. Важко передати ті емоції, коли дивишся на неї, коли вона, власне, вже в піку цвітіння, коли вона стає рожевою. Насправді надзвичайне явище, надзвичайна краса, тому дуже рекомендую Vanile Fraise як в приватних садах, так і для вуличного озеленення. Однозначно варто, однозначно класна рослина. Вона буде такою красивою протягом всього життя, якщо її правильно обрізати, правильно доглядати. Придбати гортензію Vanile Fraise, а також багато інших гортензій, які у нас є в виробництві, можна в розсаднику Клуб Рослин, в мережі садових центрів Клуб Рослин та наших інтернет-магазинах. Всім дякую за увагу!